Проєкт учня 6 класу ліцею №1 Калинівської міської ради Вінницької області Євтуха Дмитра Олексійовича під назвою «Відома та невідома Вінниччина». Сьогодні ми познайомимося з красивими місцями Вінниччини, а саме селом Буша, Гайдамацьким яром, Глуховецьким блакитноводним кар'єром з білим піском, Лядова, скельним монастирем над Дніпром, Муравською Швейцарією, Іллінецькою астроблемою, Печерськими порогами, Скіфськими валами або Немирівським городищем, Національним природним парком Кармелюкове Поділля та регіональними ландшафтними парками Середнє Побужжя та Немирівське Побужжя. Але я коротенько розкажу про декілька з них. Отож починаємо. Село Буша. Мало хто знає, що на Вінниччині, у долині злиття трьох річок, процвітає чудове та енергетично сильне село Буша. Воно вабить не лише чаклунів, а й звичайних українців. Побувавши там хоча б раз, неможливо не захотіти туди повернутися. Село Буша розташоване на березі річки Бушанки за 20 км від Ямполя, на кордоні з Молдовою. При в'їзді до села варто звернути увагу на дівоче джерело на річці Мурафі. Тут варто зупинитися, перепочити, змити пил доріг, щоб Буша вас впустила. Зверніть увагу на кам'яне зображення оленів із розлогими рогами. Цей символ має сакральне значення для Буші. Крім того, на території села знаходиться також парк скульптур, який поповнюється щороку новими витворами з каменю. Глуховецький блакитноводний кар'єр з білим піском. Селище Глухівці розташоване за 70 км від Вінниці та 12 км від Козятина. Увагу туристів привертає справжнє природне диво – велика кількість білого каменю пісковику та білої глини високої якості, які знаходяться в самому селищі, а також на його південних та північно-західних околицях. Цей кар'єр – найбільший у Європі кар'єр білої глини – каоліну. Хтось називає цю місцевість українським Памуккале за аналогією з неймовірними травертиновими терасами в Туреччині, хтось – природним дивом. Кар'єр діючий, тому під час проведення робіт близько до озера не підпустять. Проте можна милуватись красою згори. Але якщо роботи не проводять, можна попосидітися погуляти й біля самого озера. Лядова – скельний монастир над Дністром. Лядівський Усікновенський скельний чоловічий монастир вважається одним із семи чудес Вінниччини. Він височіє на скельній терасі 90-метрової гори над Дністром, що протікає поблизу села Лядова. Це один із найдавніших православних скельних монастирів України. А заснував його славнозвісний родоначальник православного чернецтва у Київській Русі преподобний Антоній Печерський, той, що започаткував і Києво-Печерську лавру.
В скельному монастирі є Антонієве джерело. Ченці вважають його цілющим, а науковці, які брали проби води, підтверджують її лікувальні властивості. Тут також є цілюща купіль. Однак для купання в ній потрібно одягти сорочку, яка прикриє все тіло. Печерські пороги. Неймовірно гарне місце на березі Південного Бугу, що лежить в 19 кілометрах на південний захід від Немирова. Населений пункт вражає мальовничістю краєвидів. Село розташоване на схилах Південного Бугу. Ріка у цій місцині з обох сторін затиснута поміж скель та утворює каскад порогів. Недарма під час турецького володіння краєм молдавський воєвода обрав для своєї резиденції на правобережній Україні саме Печеру, як найпривабливіше місце на Східному Поділлі. З тих далеких часів до мальовничої природи печери додалися ще й багато пам'яток архітектури – культових, житлових, промислових. Село Печера славиться ще й всеукраїнським фестивалем «Фестиваль Нономанії». Він регулярно проводиться влітку з грандіозними рок-концертами, тут влаштовують різні екоакції, святкування та спортивні чемпіонати з футболу та волейболу. Скіфські вали або Немирівське городище – це справжня перлина історичних артефактів, древніх легенд, міфів та доказів величності скіфів. Це одне з найбільших міст скіфського часу, ранньої залізної доби України, розташоване поміж Дністром і Дніпром. Великі вали знаходяться за 2 кілометри від Немирова. Його оточував вал та глибокий рів. Вважається, що висота валу досягала 30 метрів. Сьогодні його розміри скромніші, всього 9 метрів у висоту та 32 у ширину при основі. Скіфському городищу приблизно 2,5 тисячі років, а всередині у ньому знайдені залишки трипільського поселення, котрому близько 4 тисяч років. Національний природний парк Кармелюкове Поділля. В його лісах дуже багато не тільки унікальних дерев та рослин, але й ландшафтів. Парк уособлює природу Південного Поділля, яка вбирає значну кількість субсередземноморських та південно-східних елементів. Від себе хочу додати, що в Національному природному парку Кармелюкове Поділля зростає підкасник татарниколистий, рідкісна рослина, занесена до Червоної книги України. Його називають татарниколистим, тому що його листя схоже на листя колючого бур'яну татарника. Про нього я розказував у своєму проєкті з біології. Ось так непомітно промайнула наша мальовнича подорож Вінниччиною. З серед наведених мною місць Вінниччини можете обрати для себе місця для проведення наступної подорожі. Ось використані джерела і дякую за увагу.